На війні кохання, воно взагалі така страшна сила. Ось і мій вірш «Бувальщина», чи це Бувальщина, Бувальщина. Вимикаю світло всієї кімнати. Думки з чехівської шостої палати переміщуються до спогадів моєї бабусі. Вона каже мені: діди тоді були ще без вусі, діди тоді в капелюсі захоплювались танцями, поки навкруги всі не стали бранцями і не скуштували гіркого плоду війни. Онученько, якби ж ти знала, як вони поміняли танці на автомати, якби ж ти знала, як тоді всім доводилося волати. І ось, коли земля багряним попелом зітхала, я покохала, я покохала. Ми цілим селом бігли таємно на захід далеко. Ми відчували повсюди небезпеку, ми намагались взяти іпотеку для відстрочення власної загибелі. Було це в 42-му після Покрови. Я дихала незнайомим повітрям діброви, позаду мене ридали вдови, ридала моя рідна українська мова словами відчаю і страху, і шифер він поїхавши з всесвітнього даху. І раптом його чорні брови. Вже почали свої серенади сови, вже місяць панував у зоряному царстві, як панувала війна на землі та на її митарстві. Той парубок високий зеленоокий, мав гострі вилиці, мав погляд нащадка орлиці, мав силу тримати в полоні мої зіниці. Він був у солдатській формі, а я рахувала в його голосі звуки сонорні. Як звуть тебе, дівча? Я назад одійшла, мов те поранене вовча. Я раніше тебе тут не бачив. Звідки ти, га? Я зі сходу. Я з сім'єю. Парубок озирнувся до мене усмішкою тією, яку я в пам'яті досі бережу і лілею. Ну і добре. Тут поки що нічого боятись. Я кивнула, поки в очах не почало зливатися все. Він ледь-ледь посміхнувся, і ми ступили на кохання в небезпечне шосе. Кулі, вибухи, гвинтівки. Страх не опишуть ніякі нобелівські кіноплівки. Ми горнулись один до одного, ми пам'ятали один одного несказані слова. В лісах партизанських тиша німа, а навколо нічого радісного, крім нього, нема. Тільки безцінні хвилини життя і думка, як довго я ще буду чути його серцебиття. Пройшов не один бій з тієї пригоди. Вже понівечений рейхскомісаріат Україна, що був створений по тодішній моді. Вже прийшла смерть не одному солдатові, не одному воєводі. Але при будь-якій нагоді той парубок приходив до нашого місця. Щоденно я чекала на нього на зразок літописця, що шукає натхнення. Я чекаю на нього, онученько, якщо чесно, і до сьогодення. Проторічні про це. Остання наша зустріч. В нього криваве лице, в нього стомлений крик. І предостаннє. Я не забуду свою Марусю повік.
Я до його плечей, до любих очей, до найпершої своєї любові. Ти кидаєш мене, твої почуття стали кволі. На те він стискає від сліз мокрі долоні, на те він у моєму волоссі виплакує краплини прощання безголосі і цілує залишки вмерлої душі босі. На все воля Божа, не всім дістатися привілейованого масонського ложа. Я потрібен фронту. Виглядай мене з невільничого горизонту. І він пішов. Не дивна та річ. Він був в загоні Поліська Січ, він біг смерті навстріч, він був з української повстанської армії. Я кохала героя з фатальної кривавої кінострічки, нікого серце моє, серце Марічки не змогло більше полюбити, не змогло зупинити душі електрички на іншій зупинці. Він міг залишитись коло мене, він міг увімкнути в собі світло зелене і, ой, нене, не піти воювати в те пекло шалене. Проте ні. Ми жили, онученько, в самому центрі війни. Довкола нас вмирали лини, довкола скорбота, суцільна нудота від кожного дня. Той парубок пішов туди не навмання. Той парубок буде захищати батьківщину і загине. За рідну хату, за жовто-блакитний прапор, через все, що на світі є зле. Бабуся пригортає мене до себе, очі її повні страждання кольорів. Вона стіха зітхає, її серце, чую, ридма ридає. І тоді хтось з'їдає увесь запас моїх слів. Дякую.